Ми знову закликаємо наших дітей виконувати свій обов'язок, брати діяльну участь у суспільному житті та сприяти здійсненню загального блага всього людства і своїх держав. У світлі віри та рухомі любов'ю докладайте зусиль для того, щоб установи, створені для економічних, соціальних, культурних і політичних цілей, не перешкоджали, а допомагали людям удосконалюватися як у мирському, так і в духовному плані. Недостатньо бути осяяними вірою та охопленим бажанням блага для того, щоб принести добро в нашу цивілізацію та оживотворити її духом Євангелія. Для цього потрібно включитися в її інституції та діяти зсередини. Проте наша цивілізація відрізняється головним чином науково-технічним змістом. Тому неможливо проникнути в її установи та успішно діяти зсередини, якщо немає наукової компетенції, технічних здібностей, професійного досвіду. Ми також хочемо звернути увагу на те, що ні наукова компетенція, ні технічна підготовка, ні професійний досвід, хоча вони і є необхідними, не є достатніми для відновлення співіснування людства у справжньому порядку, основою якої є істина, мірою і метою справедливість, рушійною силою любов, способом здійснення свобода. Для цього потрібно, щоб люди у своєму мирському житті підпорядковувалися властивим цій діяльності законам і дотримувалися методів, що відповідають її природі, але водночас вимагається, щоб вони чинили згідно з правилами морального порядку, тобто щоб вони розглядали цю діяльність як здійснення прав та їх захист, як виконання обов'язку та несення служіння, як позитивну відповідь на веління Бога, як співпрацю в його творчому діянні та як особисте сприяння у здійсненні задуму божественного провидіння в історії. Потрібно, щоб люди в глибині душі усвідомлювали, що їхня земна діяльність – це синтез науково-технічних і професійних навичок та духовних цінностей. Національні суспільства з християнською традицією, установи дочасного порядку, хоча часто демонструють високий науково-технічний рівень і процвітання, нерідко характеризуються браком християнської закваски. Однак, безсумнівно, що у створенні цих установ брали і продовжують брати участь багато тих, хто вважав і вважає себе християнами. І немає сумніву в тому, що бодай частково вони були і є такими. Як це пояснити? Пояснення, на нашу думку, полягає у розриві, що стався в їхній душі між вірою та діяльністю на благо світу. Необхідно, щоб у них була відновлена внутрішня єдність, і щоб у їхній земній діяльності панувала віра, як сяючий маяк, і любов, як оживляюча сила.
Проте ми вважаємо, що вищезгаданий розрив між релігійною вірою та діяльністю на благо світу стається здебільшого, якщо не повністю, через брак солідного християнського виховання. Дійсно, занадто часто немає відповідності між науковою та релігійною освітою. Наукова освіта дедалі більше вдосконалюється, тоді як релігійна залишається на початковій стадії. Тому необхідно, щоб виховання людей у період християнської формації було всеосяжним і безперервним, тобто щоб утвердження релігійних цінностей і моральна чутливість совісті розвивалися паралельно із засвоєнням науково-технічних знань. Необхідно, щоб вони виховувалися належним чином для конкретного виконання своїх обов'язків. Вважаємо своєчасним звернути увагу на те, як важко з достатньою ясністю встановити зв'язок між вимогами справедливості та конкретним станом речей, тобто точно визначити, якою мірою і в якій формі принципи та доктринальні директиви мають втілюватися в життя. Тим важче це визначити в нашу епоху, яка відрізняється особливим динамізмом і в якій кожен має сприяти всесвітньому загальному благу. Ось чому завдання узгодження соціальної дійсності з об'єктивними вимогами справедливості не досягнуло остаточного вирішення. Тому наші діти не повинні задовольнятися досягнутим. Більше того, всі люди обов'язково мають вважати, що досягнуто занадто мало порівняно з тим, що ще належить зробити для того, щоб виробництво, синдикати, професійні організації, страхові системи, правовий устрій, політичні режими, культурні, санітарні та спортивні установи та засоби дозвілля відповідали розмаху атомної ери та досягненням у вивченні космосу, ери, в яку вже вступило людство і перед яким відкриваються нескінченно широкі перспективи. Усе сказане в цій енцикліці випливає з вимог, властивих природі людини, або підказане нею, і великою мірою стосується сфери природного права. Ці думки відкривають католикам широке поле для зустрічей і угод як із християнами, відокремленими від апостольського престолу, так і з людьми, ще не просвіченими вірою в Ісуса Христа, але в яких сяє світло розуму і діє природна чесність. У цих відносинах наші діти повинні пильно дбати про те, щоб залишатися вірними собі, щоб ніколи не йти на компроміси щодо релігії та моралі. Однак водночас вони повинні бути і показувати себе пройнятими почуттям розуміння до інших, безкорисливими і готовими лояльно працювати у здійсненні того, що є благом за своєю природою або що до блага веде.
Проте ніколи не слід змішувати помилку з тим, хто помиляється, навіть якщо йдеться про хибне розуміння морально-релігійної істини. Людина, яка помиляється, залишається насамперед людиною і зберігає у всіх випадках гідність особистості. Її слід розглядати і поважати так, як належить її гідності. Крім того, у будь-якій людині не згасає потреба, притаманна її природі, подолати межі помилок, щоб відкритися пізнанню істини. Допомога Божа ніколи не припиняється для неї. Тому той, хто в певний період свого життя позбавлений світла віри і дотримується хибних поглядів, може завтра бути просвічений і увірувати в істину. Зустрічі та угоди між віруючими і невіруючими або не цілком віруючими, оскільки останні перебувають у помилці, можуть виявитися можливістю пізнати істину і вшанувати її. Слід також мати на увазі, що не можна ототожнювати хибні філософські вчення про природу, походження та призначення світу і людини з історичними рухами, що переслідують економічні, соціальні, культурні та політичні цілі, навіть якщо вони беруть свій початок у вищезгаданих ученнях і надихалися або все ще надихаються ними. Вчення, одного разу вироблені і визначені, залишаються тими самими, тоді як згадані рухи, діючи в історичних обставинах суспільства, що розвивається, не можуть не піддаватися їхньому впливу і не можуть не підлягати навіть глибоким змінам. Крім того, хто може заперечити, що в цих рухах, оскільки вони узгоджуються з розсудливістю і виражають законні прагнення особистості, можуть бути позитивні елементи, що заслуговують на схвалення. З цих причин може статися, що зустрічі практичного порядку, які вчора вважалися несвоєчасними або неплідними, сьогодні чи завтра виявляться такими. Вирішувати, чи настав уже такий момент, так само, як і встановлювати форми та ступені можливої згоди у діях для досягнення економічних, соціальних, культурних, політичних цілей, корисних для справжнього блага світової спільноти, всі ці проблеми можуть бути розв'язані лише за наявності чесноти розсудливості, яка керує чеснотами, що регулюють моральне життя як індивідів, так і соціуму. Тому щодо католиків таке рішення належить передусім тим, хто живе і діє в тих специфічних секторах спільного життя, де ці питання постають, завжди, звісно, у згоді з принципами природного права і соціальним вченням церкви та з директивами церковної влади. Не слід забувати, що церкві належить право і обов'язок не лише охороняти принципи морального та релігійного порядку, а й виявляти свій авторитет над своїми дітьми в царині дочасного порядку, коли потрібно судити про застосування цих принципів до конкретних випадків.
Є люди, обдаровані великодушністю, які перед обличчям обставин, що не задовольняють або недостатньою мірою дотримуються вимог справедливості, сповнюються бажання змінити все, долаючи одним поривом етапи розвитку суспільства і прагнучи застосувати, по суті, революційні методи. Не слід забувати, що поетапність – це закон життя в усіх його проявах, тому і в людських установах покращення відбувається лише зсередині і поступово. Не в революції, проголошує Пій XII, а в закономірній еволюції спасіння і правди. Насильство призводить не до творення, а до знищення. Воно розпалює пристрасті, а не приборкує їх, нагромаджує ненависть і руйнування, а не приводить до братерства тих, хто сперечається. Воно змусило людей і держави до необхідності поступово відновлювати все з руїн після трагічних випробувань, спричинених розбратом. Усім людям доброї волі належить виконати величезне завдання – відновлювати в істині, справедливості, любові та свободі життя в суспільстві, співіснування окремих осіб, громадяни держав, зв'язки між самими державами, відносини між особами, сім'ями, посередницькими інститутами та державою з одного боку і світовою спільнотою з іншого. Завдання найблагородніше, що веде до здійснення справжнього миру згідно з порядком, установленим Богом. Звісно, людей, які сприяють установленню таких відносин, небагато. Їм ми висловлюємо нашу батьківську шану і до них звертаємо наполегливий заклик продовжувати цю справу з новою ревністю. Нас підбадьорює надія, що число цих людей збільшиться, особливо серед віруючих. Кожен віруючий у цьому світі має бути іскрою світла, вогнищем любові, животворною закваскою. І тим більше він буде таким, чим більше в глибині своєї душі він спілкуватиметься з Богом. Дійсно, не може бути миру серед людей, якщо немає миру в кожному з них, тобто якщо кожен не відновить у собі самому порядок, установлений Богом. Чи хоче душа твоя, запитує святий Августин, перемогти твої пристрасті? Нехай підкориться вищому і переможе нижчі. І буде мир у тобі істинний, вірний, упорядкований. Який порядок цього миру? Бог наказує душі. Душа плоті немає нічого більш упорядкованого. Ці слова ми присвятили завданням, які нині найбільше хвилюють людство, і від вирішення яких залежить упорядкований розвиток суспільства. Вони продиктовані одним глибоким бажанням, яке поділяють усі люди доброї волі – утвердження миру на землі.
Будучи вікарієм смиренним і недостойним того, кого пророче благовістя називає князем миру, ми вважаємо своїм обов'язком присвятити всі наші сили утвердженню цього блага. Але мир залишиться лише порожнім словом, якщо не буде заснований на тому порядку, який ми сповнені надії накреслили в цьому посланні, на порядку, заснованому на правді, побудованому згідно зі справедливістю, одухотвореному і сповненому любов'ю та здійсненому в свободі. Це завдання настільки шляхетне і настільки високе, що самим лише зусиль людини, навіть найбільш добронамірних, недостатньо для його виконання. Для того, щоб суспільство відображало в собі Царство Боже, необхідна допомога звище. Тому в ці святі дні ми особливо ревно підносимо нашу молитву до того, хто у своїх страстях і смерті переміг гріх, тління, скорботу та розбрат, і хто своєю кров'ю примирив людство з Отцем Небесним. Бо Він є мир наш, що зробив із обох одне, і, прийшовши, благовістив мир вам, далеким і близьким. І в цих богослужіннях цих днів звучить блага вість. Surgens Jesus Dominus noster, stans in medio discipulorum suorum dixit, Pax vobis, alleluia. Gavisi sunt discipuli viso Domino. Воскреслий Ісус Господь наш, ставши посередині учнів своїх, сказав: «Мир вам, алілуя!» Зраділи учні, побачивши Господа. Він залишає мир, Він приносить мир. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Цього миру ми просимо Його у палкій молитві. Нехай Він усуне із сердець людських усе, що може загрожувати цьому миру, і нехай перетворить усіх на свідків істини, правди та братерської любові. Нехай Він просвітить правителів народів, щоб, дбаючи про належний добробут своїх громадян, вони забезпечували та охороняли великий дар миру. Нехай Він запалить серця всіх людей для подолання перепон, що розділяють, для зміцнення узів взаємної любові, для розуміння інших, для прощення тих, хто образив. Силою Його дії нехай з'єднаються, як брати, всі народи землі, нехай процвітає та завжди царює в них настільки бажаний мир. Як заставу цього миру та з побажаннями, щоб цей мир осяяв своїми променями довірені вам християнські громади на благо насамперед найбільш принижених і тих, хто потребує допомоги та захисту, вам, високопреосвященні брати і священники, монахам і вірянам ваших дієцезій, а особливо тим, хто докладає всіх зусиль для втілення в життя наших умовлянь, і з радістю уділяємо ми апостольське благословення, що низводить дари звище. Нарешті, для всіх людей доброї волі, до яких звернена наша енцикліка, ми просимо у Всевишнього Бога здоров'я та добробуту.